Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, шоста глава, з тридцятого по сорок п'ятий вірш. Апостоли зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. І Він каже: ідіть самі одні осторонь, десь на самоту та й починьте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх, тож пішки збіглися туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і, змилосердившись над ними, були б вони немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: місце самотнє тут, та й час уже пізній, відпусти їх, хай собі підуть околишні свободи і села, та й куплять собі щось з'їсти. А він у відповіді їм: дайте ви їм їсти. Ті йому і кажуть: чи не піти нам та купити хліба за двісті динарів і дати їм спожити? Він же їм каже: скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться. Розвідались вони і кажуть: п'ять і ще й дві риби. Тоді він повелів посадати, посадити всіх гуртками на моріжку. І посідали гуртками по сотня та півсотня. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, та й поглянувши на небо, і поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед ними. А дві риби розділив між усіма, і їли всі, і наситилися, і назбирали кусків хліба повне дванадцять кошиків, ще й рештки риби. Тих же, що їли хліб, хліби, було п'ять тисяч чоловік. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Вифсаїди, поки він відпустить народ.
Бачимо, що учні приходять і від проповіді, вони ходили, напевно, проповідали Євангелію, і Ісус каже: ідіть і відпочиньте на самоті. Наступно бачимо таку картину, що люди, які були прийшли, вони не мали що їсти, і Ісус сказав учням: нагодуйте їх. І бачимо то помноження, велике чудо, що робить Ісус для учнів і для людей. Учні знаходяться перед непростим і неможливим до здійснення завдання. Звичайно, хто б міг нагодувати кілька тисяч людей кількома хлібами? Ісус ж каже учням іти і глянути, що вони мають. Ця, здається, побутова ситуація відкриває перед нами глибоке духовне значення наших можливостей і дарів. Учні мають дещо, що для них самих ледве би мало вистачити. П'ять хлібів на дванадцять чоловіків, ну, може би, вистачило. Ми часто і справді не в силі задовольнити потреби наші ближні, і то не тільки матеріальні. Іноді можна відчути себе безпомічним і перед потребою іншого у розумінні, любові прийнятті. Наша людська любов обмежена, а бажання цієї любові сягає коріння у саму природу людини, котра, котра постала з безмежної і безумовної любові Бога, якої постійно потребує. Перед цим проваллям між потребою та можливістю Господь вчить нас довіри і служіння, діючи йому те, що маємо, і роблячи те, що Він нас просить. Ми, ми можемо стати свідками більших і менших чудес, якщо ми будемо з Ним з'єднані. Ми бачимо, як учні довіряють Ісусові. Ісус їх посилає подивитися, скільки є хлібів, і вони говорять скільки. А потім Він благословляє хліб і показує учням, як потрібно служити. Він ламає хліб, і учні роздають людям. Це велике служіння. Чи ми готові служити один одному? Чи ми готові допомогти один одному? Чи ми можемо любити хоч трошки, скільки ми б змогли? Когось потішити, обняти когось, підтримати, усміхнутися, сказати добре слово. Господи, я Тобі дякую за це велике чудо, яке Ти сьогодні мені показуєш. Навчи мене ділитися Твоїми дарами. Допоможи мені відкритися на потреби моїх ближніх з довір'ям на Твою допомогу і благословення. Амінь.